Вітаю, шановне товариство! Слава Україні, героям слава! Ну що, ранок, а вже спека нестерпна, і просто уявімо собі, що там, в окопах на передовій, під і палючим сонцем, і під страшним кінжальним вогнем противника наші бійці. Молімося за них і віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу. А ми тим часом переходимо до сімдесятої вже, сімдесятого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Просто нагадую, що запитання і пропозиції щодо тем не тут, а в мене на YouTube-каналі в рубриці «Спільнота», там написано все, верхній допис, під ним є коментарі. В них залишаєте, я звідти регулярно забираю, перемішую зі старішими. Сьогодні буде трошки і новіших, і давніших. Серед давніших буду витягувати великі, там, по дві сторінки є де-не-де запитання. Їх, звичайно, зачитувати не зможу. Я викладу дуже коротко їхній зміст, хоча шкода. Ну, але просто часу не вистачить, тому що запитання дуже серйозні, з серйозною аргументацією, дуже мудрі. Я захоплююся вами, друзі, ви просто неймовірні. У нас є дійсно дуже пасіонарна і дуже розумна частина суспільства. Знаєте, проблема країни в пропорціях мудрих людей, які все розуміють, і людей, яким можна закладати бруд отим зе-марафоном в їхні голови, і вони на це ведуться. Щоб, можливо, хоч дати їм шанс тим другим, можливість отримати інформацію, нам потрібно десь підіграти алгоритмом YouTube. Це я не для себе прошу, мені не, мене давним-давно немає ніякої амбіційності, але YouTube краще розганяє е, ролики по мережі у випадку, якщо виконуються певні речі. Ну, перше, більша кількість підписників. Хто не підписався, запрошую. Поширення самостійні, е, ці нагадування дзвіночків, вподобайки, коментарі, то, що це все впливає. Це трошки допоможе тому, щоб саме наш спільний продукт, а це наш спільний продукт, був почутий не тільки в нашому середовищі, де і так нема потреби вас, ні мені вас, ні вас, вам мене переконувати. А тепер переходимо до відповідей. Прочитала пост Сашка Лірника про жителів сіл, для яких депутат, не зелений, робив дуже багато, вкладаючи власні кошти. На виборах, вдячна в лапках, громада обрала зеленого депутата, бо він, бачите, не був багатим баригою. Громада дуже здивувалася, що цей ніким невідомий депутат новообраний просто зник. Вони про нього забули, але раптом припинили їздити безкоштовні маршрутки, які забезпечував там попередник. Перестали він привозити лікарів, надавати якусь допомогу і все інше. І дуже громада обурилася і почала обурюватися, хто, що ж ти таке твориш, чому? Відповідь проста. Ви обрали, тепер звертайтеся до нього, ви зробили свій вибір. То от питання, чи українці дійсно такі тупі і невдячні? Знаєте, з одного боку, сама поста... я знаю цей допис Сашка Лірника, я навіть його себе продублював. Там є один нюанс, в якому можна сперечатися. На далеке майбутнє ми маємо витворювати таку політичну систему в Україні і обирати такі політичні сили, а якщо збережеться саме пропорційна система, то вона матиме основний вплив і там зникне поняття мажоритарного депутата, хоча будуть прикріплені депутати.
Але щоб держава створювала механізми для допомоги кожній людині, для забезпечення її потреб, щоб не було потрібно, щоб хтось своїх власних коштів, це можна назвати підкупом виборців, можна, але в даному випадку, тому що описує Лірник, ні, це просто нормальне співчуття і нормальне людське ставлення. Але щоб це не стало потрібним, це має бути механізм держави, яка збирає податки і яка забезпечує нормальне життя для громадян. Так діє у всьому світі. Але, ну, на жаль, поки що ми ще до того не дожили, і з таким вибором, як ми робимо, точно не доживемо. А допис Сашка, він спрямований на інше. Він саме про психологічні певні риси невдячності і тупості, які, на превеликий жаль, часто зустрічаються. А тепер давайте так, я трошки тут в дискусію війду. Я страшно не люблю, коли українцям нав'язують якийсь загальний стереотипний ярлик. От пригадую якісь часи, от всі українці зрадники. Ні, українці герої, але серед них є зрадники. Так, це правда. Всі українці бездумні. Ні, серед українців завжди є добра чверть, яка завжди думає головою. І ця чверть пасіонарна переломи робить в історії. Але, на превеликий жаль, як і багато де в Україні є велетенська кількість людей, ну, які в старі козацькі часи їх ділили, знаєте як, лицарі і свинопаси. Не гречкосії, а саме свинопаси, отак називали, трошки більш зневажливо, образливо. Так це є, це правда. Але завжди пасіонарна частина домінує. Український народ зумів показати просто неймовірні приклади героїзму, і цим вражається весь світ. Пасіонарного населення, думаючого населення, у нас, можливо, навіть, ні, саме пасіонарного, більше, ніж в будь-якій іншій країні світу. З нами можуть змагатися, ну, такі країни, як Польща. Вони показали це в військові різні лихоліття. Ну і свого часу під Другу світову війну, з радянсько-фінській війні, показала це Фінляндія. В них теж був високий рівень пасіонарності. Більшості країн, знаєте, як би Франція не кичилася своїм партизанським рухом Другу світову, колаборантство було масове, а реальна пасіонарність два, три, чотири до п'яти відсотків. Голландія два відсотки пасіонарних, у нас принаймні чверть населення пасіонарні, тому нам є чим гордитися. Але є інше. Оте, на чому вказ, на що вказав Сашко Лірник, і що я хочу дуже коротко розшифрувати. Це не є злі риси українців. Притаманні для українців риси – це певна закоренілість до землі, це певний такий, знаєте, консерватизм тощо. А злі риси – це те, що нами, більшості українців, дуже легко маніпулювати. І от саме питання невдячності, питання небажання робити висновки і співставляти факти – це не є риси, притаманні будь-якому народу. Це є певні маніпулятивні спрямування, до яких певні народи є непідготованими, на які <clears throat> вони дуже легко ведуться. І от те, що ми знаємо з будь-яких виборів, що називається засівати там гречкою тощо, це теж цей момент.
Цей момент певної готовності сприймати це. От допомагає, ну, пригадуєте ті приповідки, які нам нав'язують, от допомагає зараз, а майбутньому так само буде допомагати, або принцип протилежний, ті вже накралися, прийдуть нові, будуть красти, ні, хай ліпше будуть ті злодії, це використовують одні, а другі, от вони не були ніколи при владі, вони будуть найкращими, вони будуть новими, тому що ті погані, а нові завжди будуть добрі, ті, хто ніколи не був у політиці, нічим себе не проявили. Оці речі вкладають в голову під будь-які вибори найпідступніші вороги України зсередини. Ті ж самі канали е, того ж самого Коломойського зробили вибори дев'ятнадцятого року разом з рашистськими соцмережами, які в Україну вкидали так само цей бруд. І вони зуміли зіграти на цих струнах. Тому гріх українців не в тупості і невдячності. Гріх українців в тому, що вони не виставили для себе певні заборони проти цих моментів. І вони будуть діяти як міна сповільненої дії на кожних виборах, у кожному виборі своєму, або навіть моральному виборі, доти, доки нарешті не зійдуться два фактори. Перший, на якийсь момент прийде влада, яка, ну, випадково такі речі стаються, от в чотирнадцятому році так сталося, наприклад. Прийде влада, яка захоче це припинити, яка захоче вибудувати для України певні перестороги від таких брутальних впливів. Від російських будував Порошенко, дуже добре будував. Але він не ризикнув будувати від внутрішніх, він не ризикнув закрити телеканали Коломойського і конфіскувати їх, продати. Хоча мав на це юридичне право після того розграбування по Приватбанку, яке зробив Коломойський. Але він не захотів цього робити, тому що, ну, вважав, що це недемократично. Люди самі мають розібратися. Ні, не мають, не розберуться. І тому має бути влада, яка захоче це зробити і відсікти, яка буде достатньо чесна для цього і зможе це реалізувати. От коли таке відбудеться і буде відсічено можливості таких маніпуляцій, оці олігархічні спеціальні канали тощо, які маніпулюють, брутальна влада тощо, от треба чесну владу, яка захоче зробити ситуацію, змінити. І вибудувавши певні системи внутрішнього журналістського контролю, контролю держави за маніпулюваннями і брудом, і брутальністю тощо, країна зможе здобути нормальне своє обличчя. Мушу ще раз, українці не тупі і не невдячні. Їх дуже легко зробити тупими і невдячними. От це десь моє пояснення. Для цього потрібна державна політика. Без неї три чверті чи дві третини українців завжди будуть діяти за отакими принципами, які тут згадані в Сашка Лірника. От все. Далі, далі зараз не знаю, як я буду до цього підходити. Довжелезне запитання на дві сторінки Зводиться воно, власне кажучи, до дуже простого. Довгий текст, дуже правильний текст. Я з задоволенням прочитав, тому що людина дуже чітко відмічає жахливі абсолютно речі, які пов'язані з цілеспрямованою роботою на знищення України зсередини, яке вела ця влада. А я про те ж саме кажу. Я кажу, що Зеленського поставили президентом, от те, що в попередньому питанні казав, нав'язали українцям певні стереотипні, брудні, тупі образи і поставили Зеленського для того, щоб демонтувати Україну. Його ставили для знищення України. Він продовжує працювати в тій сфері. Так, йому доводиться миритися з тим, що Збройні сили України не дали рашистам захопити. Він мусить балансувати. Але він і його команда демонтують Україну. І це є правда. Далі описуються жахливі речі, як наближався оцей стан, який ми отримуємо з вторгненням. І пише людина правильно, Путін в дев'ятнадцятому році не напав на Україну, все, Порошенка нема, прийшов Зеленський, нападає. Але він бачив, що Україна ще сильна. Треба було, щоб Зеленський ослабив, він ослаблював. Треба було, щоб Зеленський зруйнував армію, він її руйнував. Треба було, щоб Зеленський знищив оборонку, він її нищив. Треба було, щоб викликалася, ну, певна зневажлива позиція в державі до саме держави, влади, до військових. От згадайте загибель Ярослава Журавля. Це я все згадую, от дивлюся на опис, і це все є. І це відбулося. От дев'ятнадцятий, там, двадцятий рік ще Хомчак і Таран не встигли зруйнувати наші Збройні сили, не зруйнували все. І от пише людина. Дальше, от це підсумки, оті, що вона пише, це неймовірно правильні, дуже точні. Як це цілеспрямовано йшло. І вона задає дуже жорстке питання. Чи яка, на вашу думку, була логіка з боку опозиційних сил не вчиняти жодних активних дій проти цього періоду? Що ми виграли тим, що три роки стримувалися від активної протидії злочинним діям влади? Чи виправдано це було? Чи не міг бути той, не міг тут бути саботаж підігрування владі і Кремлю від певних кіл в опозиції з метою нейтралізувати, нейтралізації пасіонарної частини населення? Ну, там, як кажуть, там хтось затанцьовував, заспівував протестні настрої людей на Майдані, пригадуєте, було таке, аби чогось не відбулося. От жорстке питання. І насправді для мене теж в певні моменти це питання ставало, я займав протилежну сторону. От, наприклад, я недавно описував, відповідь у вас була тут, чому всі українські сили тоді в травні-червні, в травні дев'ятнадцятого року пішли на поступки Зеленському, коли він незаконно хотів розігнати Верховну Раду. Чому його не послали тупо і не почали, наприклад, процедуру імпічменту проти нього за антиконституційне рішення? Чому йому не дали по морді в той момент, коли він почав робити дикі незаконні речі? І я був не згоден з позицією всіх наших лідерів, які на це пішли. Так? Тоді треба було. Але далі, знаєте, я вам пояснюю логіку. Частини опозиційних сил різних. Частина опозиційних сил відразу приклеїлася під Зеленського і почала йому пропонувати свої послуги. Вони спокійно відразу купили половину голосу.
Вони купили цілі середовища, там технологи працювали не дурні. Вони купили середовища, які колись були порошенківські, нашого середовища, патріотичні, всі ті моновські, біндоновські, потім Демсокира, інші. Вони стали туди поступово перетягувати людей з нашого середовища і настроювати проти своїх. Слухайте, та це зараз найгірші яничари. Прочитайте ті всі моновські пабліки, все інше. Це найбільші яничари на стороні влади, які, правда, і владу не дуже хвалять. Потім стерненківських вкручували в цю систему, все інше. Це дуже масований був підхід, і там працювали вміло. Працювали проти опозиції, які нав'язували роз-, опозиція деструктивна, вона руйнує, вона все. Що робили продажні частини опозиції? Лягла під владу. Що робила справжня опозиція? А справжня опозиція в нас, крім певних кількох середовищ, середовища окремі позаполітичні або біляполітичні є опозиційні, і військові середовища, і інші, ну ті ж самі брати по зброї, і не тільки вони, і громадські організації. І, на мій погляд, серед потужних великих партій тільки одна «Європейська солідарність», які залишилися в опозиції. Все інше не є сьогодні опозицією за означенням. От що робила ця опозиція, проти якої є тут певне звинувачення? Ну, перше, цієї опозиції виявилося мало. Друге, ця опозиція виходила з принципу: на Зеленського тупо моляться понад сімдесят відсотків. А згадайте, до другої половини дев'ятнадцятого року, коли пішли найстрашніші зради, змови, які відбулися в Парижі. Ну, там відверта була зрада, відмова їхати на НАТО, саміт ювілейний НАТО, де ми П Д Ч могли започаткувати процес, інші страшні абсолютно події, врешті-решт це закінчилося оманською зрадою і все інше. Ну, слухайте, там тоді рейтинги в нього зросли за вісімдесят відсотків. І що робила опозиція? Вона виходила з того, що якщо вона зараз включиться в пряме протистояння, прямі виходи, їх просто затюкають, від них відсічуть основну масу населення і зроблять ту річ, яка була добре вміло спровокована. От зараз я історично згадаю, дев'ятого березня дві тисячі першого року. Я був учасником тих подій. Ми вийшли на потужні акції протесту проти Кучми. Це була найпотужніша, найбільша акція. Там до нас приєдналися дуже обережні партії, обидва рухи, П Р П, Реформи і порядок, Пинзеника, інші, там кунівці, інші. І вони були готові приєднатися до серйозної, потужної, достатньо жорсткої опозиції. Але коли відбулися бої на Банковій, Банкова спровокувала, Кучма зумів спровокувати через продажних людей. Я знаю прізвища цих людей, не буду говорити, бо потім з цими людьми все одно розправилися. Але цих людей використали для того, щоб влаштувати побоїще. Кинули тоді унсовців на прорив на Банкову, який не мав жодного абсолютно сенсу. І влаштували страшну картину, купу арештів, і вся велика потужна опозиція злякалася, і народ відхлинув. Слухайте, ми мали підтримку в населення, а тоді соціології такої не було, а ми дещо могли прорахувати. Ми мали десь Поза п'ятдесят-шістдесят відсотків населення підтримувало опозицію. Десь такі зрізи робилися. Після того впала підтримка опозиції нижче тридцяти відсотків. Ми маргіналізувалися потім взагалі до вузенької-вузенької кліки. Все. І мені здається, що наша опозиція теперішня це враховувала. Вона вирішила йти е, шляхом акцентування на тому, що робить не так Банкова, вимогами робити інакше, протиставлення, показувати, що була альтернатива, і обвалювати оцей теляче, оце захоплення велетенською масою українчиків, не плутати з українцями, принципово наголошую, захоплення оцим Зеленським і його слугами. І мені здається, вони працювали правильно. Так, це довгий процес, так, ми багато втратили, але вони за цей час зуміли переконати людей. Слухайте, Зеленського рейтинги впали рівно в три рази. Три рази. А якщо рахувати найбільший пік восени, друга половина осені дев'ятнадцятого року, то більше трьох разів упали. Це обвал, це ліквідація, це піке, з якого ми могли би влітку мати вже дочасні президентські вибори. Він би втік з країни. Слуги прямували до перехідного бар'єру рівня. В них було шість відсотків, та ж сама опозиція вісімнадцять відсотків. От в той період, згадайте, рух опору капітуляції, виходи на вулицю, демонстративно показові акції, заходи на Банкову. Так Банкова запустила Стерненківських, п'ята колона, Піп-Гапон. Оці, його там показово, знаєте, апаратично арештували, потім так само випустили, виявляється, що це була показушка тільки, але влаштували абсолютну копію дев'ятого березня, тільки мінімально. Оці обмальовання Банкової, оці е, так само там сльозоточивий газ, все, думаю, що відлякають. Опозиція тоді втрималася, але ви бачите, працювали що кучмівські, тоді російські технологи, що Зеленського російські технологи саме на те, щоб, загнавши в радикалізацію, маргіналізувати опозицію. Точно за рецептом дев'ятого березня. Згадайте дві акції на підтримку Стерненка, які мали втягнути основні опозиційні партії і їх принизити, і їх, ну, привести до їхньої певної деморалізації, деградації. Тому мені здається, що опозиція вибрала варіант, з ним можна сперечатися, вони, вона вибрала варіант поступового вимивання з мізків людей отої зеленої плісняви. Вони фактично вийшли на той момент, коли вже весною можна вже було почати серйозні дії. І тоді Зеленського прийшов рятувати Путін. Не дарма Зеленський повернувся, не дарма він відводив війська з півночі і півдня, не дарма готувалися зустріти Путіна за три дні. В Київ здати. Насправді я переконаний, що це була свідома здача Києва, і було домовлено, Путін прийшов рятувати його як Лукашенка. Після того в Зеленського так народ не дав захопити, тому що інакше була б диктатура на зразок білоруської, була б незалежна українська держава, тільки вона не була б Верніше, вона була б суверенна, тільки не незалежна. От так. І Путін врятував Зеленського, тоді і рейтинги підскочили вгору, тепер вони знову йдуть вниз. Але тепер, ну, воєнний стан, все інше, підігрувати Путіну ніхто не хоче, тут теж дилема. Але от я вам попробую відповісти на прикладі дев'ятого березня е, дві тисячі першого року і цих так званих стерненківських, гапонівських акцій уже під час, там, двадцять перший, очевидно, це був рік, чи двадцятий. От просто порівняйте. Мені здається, що влада саме готувала таку пастку. Вона не спрацювала. Права опозиція чи не права, ми можемо гадати на майбутнє, але мені здається, що інше навряд чи було можливе. Ну, але от того, що Путін прийде рятувати Зеленського, ніхто не очікував. Ідемо далі. Дуже коротке питання, чисто технічне, але відповім, тому що згадують про це не раз. Наскільки я знаю, ви обмежуєтеся тридцятьма хвилинами через програму. Хотілося б більше слухати вас. Рекомендую там певну програму, яка безкоштовна та не обмежує час запису. Знаєте, я би дійсно хотів іншу програму, і я буду і ту пробувати, і ще інші, можливо, якусь платну програму врешті-решт собі куплю. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що є люди, які хочуть слухати більше, але все-таки я зріз, роблю такий зріз, в тому числі YouTube дає аналітику, хорошу аналітику, яку бачу тільки я по всіх моїх дописах. Насправді, абсолютна більшість моїх глядачів не хочуть слухати більше тридцяти хвилин. Я думаю, що значна частина була б задоволені п'ятнадцять-двадцять, але я не готовий вкладатися в такий термін, тому що я не говорю, я не подаю новину. От у нас кажуть, супер крутий аналітик, один там такий є, дуже крутий, там мільйони підписників, все. Він передає новинну стрічку. Він розказує про подію, він не дає аналітику. Всі кажуть, боже, яка аналітика? Там нема аналітики. Він переказує новини. Відбулась подія така-то, така-то, така-то. Все. Так я це і так в новинній стрічці бачу. Я так говорити не вмію і не хочу. Ви бачите. Ви, мабуть, тому і підписалися на мене, що я пробую розкласти по поличках, дати вам аргументи, щоб ви зробили якісь свої висновки тощо. І тому п'ятнадцять-двадцять хвилин на мене я просто не можу вкластися. тридцять хвилин – це, в принципі, мені здається, оптимальний компроміс, коли я вже можу щось викласти, висловитися більш-менш адекватно, а більшість глядачів не втомилися. Я ще раз кажу, мені шкода, але е, от ми з вами, які готові були б я говорити, а ви слухати більше тридцяти хвилин, ми з вами в разючій меншості. Абсолютна більшість в силу різних обставин, в тому числі, ну, робота, домашні справи тощо, не, не будуть слухати годинних виступів. Обвал дуже великий іде після певних періодів оце по глядацькій аудиторії. Тому, тому я буду все-таки зберігати, старатися оце до тридцяти хвилин. Все наступне. Воно було трошки давніше, але, в принципі, якраз підходить і на сьогодні, тому що ми маємо вже тепер відповідь на це. Значить, пишуть таке. Частина виборців тішиться рекордами Єрмака на саміті, де він провів аж тридцять зустрічей. Тобто від монарха немовляти туди поїхав регент, і це вкладається в голові тих, хто голосував за немовля. А як це сприймають представники по той бік столу, де щось обговорювалося? Чому у них не виникло питання?
Хлопчик, а ти хто такий? Де твій тато? Здавалось би, на міжнародному рівні <clears throat> повинна бути відповідна планка, щоб перемовник мав повноваження, зрозумілий для всіх статус, щоб представники не витрачали час на розмови з лижними тренерами. Пригадуєте, лижні тренери – це ті власники офшорних компаній, формальні, номінальні власники, на які записувалися цілі сфери бізнесу в Україні. Так от, насправді тут дві відповіді, два питання. Друге виникло зараз, після повідомлення по Нью-Делі. Повний провал дипломатичний. Вчора я записав е, окремий свій сюжетний е, тематичний випуск, де написав про провал єрмаківської саме дипломатії, відмову Зеленському в запрошенні до Нью-Делі, де будуть обговорювати Україну. Це буде головне питання без України. І я там вивів, прослухайте, хто не дивився, подивіться вчорашній останній випуск перед цим. Там, там чітко прив'язка до дій Єрмака, зокрема в Джидді, в Саудії. Саме вони заклали ту повне несприйняття і відторгнення, і токсичність, через що Зеленського не хочуть більше бачити навіть лідери так званого їхнього глобального півдня. Він токсичний. Вони зрозуміли, ліпше розмовляти не з такими істотами, а вишукувати щось серйозніше. Це є оцей момент, це про ті результати. Це абсолютний провал або, або цілеспрямована політика, щоб Україна втратила остаточну підтримку, і можна було пояснити, чому доведеться таки тридцятого листопада сідати за стіл переговорів з Путіним. Це є одне. А тепер, що стосується другого, тут не все так однозначно. Насправді, роль, яку виконує Єрмак скрізь, це є роль узурпаторська. Його на Заході кажуть, слухай, так він там ніби якийсь віце-президент, де-факто так. Вони з цим змирилися, та ради Бога. Це наша країна, це нам в ній жити, не їм в ній жити. Вони в себе не допустять узурпації, щоб якийсь радник чи якийсь завгосп захопив владу в державі, вони збунтуються, вони не дадуть, вони відразу його в тюрму посадять. А чому вони, якщо українців це задовільняє, чому вони мають обурюватися? Це стосується взагалі. Єрмак завдяки Зеленському, завдяки порушенню Конституції узурпував владу. Знаєте, в Конституції є положення. Воно, правда, стосується юридичних обставин, а не фактичних, але там написано, президент не може делегувати свої повноваження іншим посадовим особам чи будь-кому іншому. Єрмак навіть не посадова особа, він завгосп. Але Зеленський це зробив, він віддав повноваження завгоспу. Зеленський за це колись має відповісти, хоча юридично ніби ж він все сам підписує, сам бере на себе відповідальність. Але конкретно у випадку Копенгагена і Джидди. Це було ініційовано, до речі, саме Єрмаком, антизахідна, щоб наших союзників поставити перед фактом: ось Китай, ось Індія, ось глобальний південь, слухайте, що вони хочуть, тому що ми їх підтримуємо. Я про це детально напис- записав у, пригадуєте, з Копенгагена з безчестям. Там дуже детально про це розказано, механізми цього, що робилося. Так от, він Єрмак заініціював цю, цей формат, але це формат, це не саміт. Нам говорять саміт. Не може бути саміт радників. Це формат наради. Наради, на яку збираються найнижчий рівень переговорних сторін. Тому що є рівень глав держав, керівників там урядових структур, ну, скажімо, міністрів економіки, міністрів закордонних справ, міністрів оборони. Є рівень послів, це теж офіційний рівень. От нара... рішення Європейського Союзу, якщо нема протиріч, приймається на рівні послів. Цього достатньо, це теж рівень. Рівень радників – це тільки нарада і підготовка матеріалів, нічого більшого. І тому серед радників, ну, не має бути офіційна якась особа, але там є два положення. Перше, Єрмак узурпував на себе роль політ... зовнішнього політичного радника і безпекового радника. Не має він таких повноважень, він завгосп, він не може лізти в політичні питання. Ці теми мають бути розділені. У нас вони об'єднані. В багатьох країнах, як в С Ш А, це формалізована персоналія, дуже важлива, от Салліван. За нього голосують, його питання, його це державної ваги політична особа. У нас фактично керує країною звичайний самозванець, якому Зеленський це віддав. Тому оце питання має значення. Не те, що Зеленський там брав участь, там всі були такого рівня. Тільки він не радник, він завгосп. Оце є узурпація. І наступний момент. А з чим він туди поїхав? А де є директиви? Коли їде якась делегація на переговори, виписуються директиви, з чим вони туди мають їхати, яка позиція держави, де уповноваження? От були незаконні поїздки Арахамії, Подоляка і Резнікова, там ще групи на переговори з рашистами, з Мединським. Пригадуєте, Білорусь, потім Стамбул, і народ піднявся у нас. Ми почали, я перший почав тоді цей гвалт. А де директиви, де уповноваження? Що це за самозванство? І Зеленський таки видав ганебний абсолютно двісті одинадцятий указ минулого року про уповноваження переговорів Арахамії сотовариші е, на пошук гарантій, без, на отримання гарантій безпеки від Росії для України. Можете собі уявити цю тупість, що вони написали там? Але була директива. Правда, вже тоді, коли згорнулися переговори, вже стали неактуальними. Тут директив нема, тобто це насправді це є злочин. Але, ну, та цей злочин делегували, сам Єрмак себе делегував, який вважає, що він керує країною. Він же ж сам веде Зеленського, він каже, туди їдь, туди не їдь. Ну, слухайте, обрали інфанта, інфантильного, неадеквата, і ви хочете мати інші результати? Ну, так на нас дивляться. І тому, врешті-решт, не то, що там Єрмака, не Єрмака, а Зеленського відмовилися приймати у, е, цьому, у Нью-Делі на саміті джі двадцять. Україна без України буде. От така історія. Оце є наслідки саме такої політики. Це все не окремі речі, це все ланки одного ланцюга. І тут ви праві. Формально він мав право брати в Джидді, але він там брав як самозванець. Ну, тому така історія. Наступне питання дуже коротке, все-таки про експертів, але, мабуть, я таки його вже, ну, подивлюся, як по часу буде. Значить, в мене питання. Відкрила для себе військового експерта Петра Черника. Поки не можу зрозуміти, наче розповідає непогано, але зараз він кругом на всіх марафонах та ефірах.
Що ви можете про нього сказати? Ваша думка мені важлива і відштовхує завжди від вас. Значить таке. Я Черника, коли виникають обставини, слухаю сам. Мені він видається дуже адекватним, він має реальні патріотичні позиції. Він, я те, що я чув, я не чув в нього речей, які би свідчили про спеціальні маніпуляції, якими займаються, ну, відверті політруки Жданов і Світан. Ті ведуть маніпулятивну лінію, спочатку збудити завищені очікування, потім будити депресивний стан. Це, це маніпуляція, це частина технології. У випадку Черника я бачу абсолютно адекватні пояснення. Тобто я ні разу не почув від Черника ті речі, які б мене викликали несприйняття. Я зараз рідко дивлюся телеканали і не дуже часто слухаю саме експертів, зокрема військових, мені потрібна первинна інформація. Я сам вважаю себе непоганим експертом, просто не настільки добрим, щоб говорити про це в наших ефірах. Я уникаю цих тем, тому що я не вважаю, що я маю на це право. Але е, тому я рідше і Черника, і інших рідше сам слухаю, але те, що я чув, я можу його рекомендувати. От я можу порекомендувати читати Тома Купера як зарубіжного експерта і слухати е, Петра Черника як українського. Те, що його показують зараз на провладному марафоні, я не знав. Я не дивлюся провладний марафон, хіба включаю окремі записи, в яких є відверті провокативні речі. Можливо, вони зрозуміли, що вони переграли з політруками, їм там треба трошки вернути нормальних, адекватних людей. Це проти Черника самого нічого не значить. От, власне, вся історія. Підтримую його. І на цьому закінчуємо нашу розмову. Слава Україні! Пам'ятаємо про наших військових, молимося за них.